Вивчати золотий стандарт Євангелія і практикувати задавати собі чесні питання про самого себе. Ці два принципи допоможуть нам чітко ідентифікувати, чи не маємо ми хибних мотивів. Наступне, в чому було би добре розібратись, як уникнути хибних мотивів. Якщо ви вже розумієте, де ваша слабка зона, то будьте певні, що диявол буде цілитись саме туди. І ще будьте певні, що слабкі зони є у всіх. У когось це питання фінансів, у когось це питання гордості, у когось слабка зона – це питання сімейних стосунків. Я сьогодні вже навів чимало практичних прикладів, можливо, кожен раз ви слухали приклад і думали, ну це не про мене він говорить. І це не про мене, і це, і це також не про мене. Будьте певні, друзі, наш духовний ворог завжди обов'язково знайде те, що буде саме про вас. Він вміє знаходити наші слабкі зони. Тому у боротьбі з дияволом ми не маємо права легковажити. І найперше, щоб уникнути хибних мотивів, ми маємо просити Господа про допомогу. Нагадаю вам один дуже відомий текст, сподіваюсь, багато хто з вас його знає вже на пам'ять. Книга Притчі, 4 розділ, 23 вірш. Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. А що значить на практиці бережи своє серце? Це як? Надіти на себе кольчугу і металевий саркофаг? Та ні, зберегти серце ми можемо тільки за допомогою Господа. Не звертаючись до Господа, не схиляючись перед Ним, не усвідомлюючи свою слабкість, ми ніколи не уникнемо гріха і хибних мотивів. Відомі Божі мужі, цар Саул і Самсон, Давид і апостол Петро, коли без Господа проявлялись їхні внутрішні глибинні мотиви, всі вони падали. Який би статус ти не мав в цьому житті, чи навіть на сторінках священного Писання, без Божої допомоги ти завжди гарантовано звернеш на дорогу хибних мотивів. Ось цей золотий стандарт Євангелія, про який ми трохи вище сказали, без Божої підтримки він для нас просто недоступний. Саме і тому спасіння – це Божа благодать, а не наша заслуга. Чи схиляємо ми хоч інколи коліна вдома, в тиші, щоби закликати Господнє ім'я і сказати: Боже, очисти моє серце від хибних мотивів?